Чернігівська компанія «УкрСіверБуд» орієнтується на потреби громади. Підприємство зводить не лише квартири, а й соціальні об'єкти. дві тисячі шістнадцятий став плідним саме на такі проекти. Розпочато будівництво та реконструкція кількох закладів.
Ми плануємо на наступний рік ввести басейн з усіма комплексом спортивних тренажери, там, велодоріжки поряд і таке інше. Ми плануємо ввести на Доценка центр реабілітації дітей-інвалідів.
«УкрСіверБуд» – це соціально відповідальний бізнес. У дві тисячі шістнадцятому році за підтримки влади міста та області, а також за рахунок коштів державного бюджету, нарешті вдалося почати реконструкцію приміщень в лікарняних закладах міста. Залучене до проведення робіт підприємство «УкрСіверБуд» надало і власну технічну підтримку.
Ми з повагою ставимося взагалі до лікарів. До речі, да, дійсно, сьогодні ведуться роботи і по тубдиспансеру, ведуться роботи, ведуться роботи по онкодиспансеру. Ми приймаємо там участь як субпідрядна організація, ну, але ж таки приймаємо участь. Зробили в цьому році водогін по обласній лікарні. Взагалі, скажімо так, сьогодні влада достатньо приділяє уваги по фінансуванню подібних проєктів, але ж і ті можливості, які ми маємо, ми їх теж використовуємо, і якби можливості наші внутрішні можливості, ми їх використовуємо, завжди стараємося надавати допомогу.
У дві тисячі шістнадцятому завдяки будівельній компанії «УкрСіверБуд» чернігівці, які інвестували свої кошти домобудівнику, після кількарічних митарств нарешті отримали надію вселитися у свої квартири.
Ми підставили, так сказати, своє плече і почали активно займатися можливості до завершення будівництва даного будинку, це Глебова два. Знайшовся інвестор, це інвестор являється Запорізький «Рассвіт», є таке, є таке підприємство. Зараз утворено на базі їхній філіал тут у нас у Чернігові, називається Чернігівський Д Б К, з яким ми тісно співпрацюємо. Ми брали на себе зобов'язання в цьому році завершити дев'ять поверхів перекриття. Можу доповісти, що ми з цим завданням успішно практично справилися. Але ж на протязі якби ведення робіт наші фахівці, проєктанти, ГІП, головний інженер проєкту знайшли фахову можливість підняти ще на один поверх цей будинок. І ми пішли вже на десятий поверх. Десятий поверх монтаж розпочався. Це якби теж приємна, я вважаю, новина. І На мій погляд, це розумне рішення, оскільки це дасть змогу здешевити само по собі будівництво і накладе менший фінансовий тягар на інвестора, який сьогодні займається даним будинком.
Є всі технічні можливості ввести в експлуатацію цей будинок вже влітку дві тисячі сімнадцятого року. Фахівці підприємства «УкрСіверБуд» постійно в пошуку нових енергозберігаючих та екологічно чистих технологій, які, крім інших переваг, впливають на зменшення собівартості і кінечної ціни квадратного метра житла. Це так звана технологія «термодім». Для утеплення будинку використовується газобетон або глиняна цегла, яка не має ніяких хімічних домішок. Квартири в житлових будинках, які «УкрСіверБуд» зводить в мікрорайоні Шерстянка за цією технологією, можуть собі дозволити люди, які прагнуть заощадити, але заощадити з розумом.
Сьогодні ми будуємо будинок, житловий будинок в районі Шерстянки, це по вулиці Текстильщиків і по вулиці Самоквасова. Це житло абсолютно буде відповідати тим критеріям соціального житла. Для мешканців, які придбавають таке житло, вони мають можливість індивідуального планування. А особливість в соціальному житлі в чому полягає? Це його ціна. А ціна звідки береться? З самої стоїмосної вартості і, відповідно, метрів квадратних. З погляду на ці технічні розуміння ми видаємо і пропонуємо от іменно соціальної направленості.
Також компанія застосовує сучасні методи зведення будинків, зокрема закладання фундаментів.
Сьогодні у нас в місті практично всі будівельні компанії перейшли на сучасну, скажімо, вона не нова, а сучасна технологія облаштування фундаментів, яка абсолютно не дає ніяких, ну, скажімо так, ефектів, побочних ефектів для прилеглих будівель, які знаходяться поряд з будівельними майданчиками.
«УкрСіверБуд» в дві тисячі сімнадцятому році не зменшуватиме обсяги забудови. На підприємстві вже складені плани не лише на наступний рік.
В будівництві не можна не бачити років на три-п'ять наперед, оскільки це вже не буде будівельна організація, яка буде бачити тільки сьогоднішній день або завтрашній день. Тому я не побоюсь сказати, що сьогодні колектив працює над програмами вже сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого років.
А з нагоди новорічних і різдвяних свят керівник компанії «УкрСіверБуд» вітає працівників підприємства і всіх чернігівців.
Відшумів цілий рік. Ми не встигли глянутися, як він пробіг. Роки течуть, як вода. Дозвольте всіх привітати з наступаючим Різдвом Христовим, з Новим роком, побажати терпіння, упевненості в собі і щоб був мир у ваших сім'ях, на нашій землі. З Новим роком, з Різдвом Христовим!